Всім привіт! Всі ми родом з дитинства, і у всіх нас далеко у глибині душі залишилась маленька дитина. І навіть в дорослому житті вона дуже багато значить і дуже багато вирішує. Тому стосунки з нею – це надважливо. Що вона хоче, яка вона, як вона впливає на ваше теперішнє і як впливатиме на майбутнє. Пропонуємо вам дізнатися все це через медитацію. Під час медитації у вас можуть виникнути різні почуття, тож морально підготуйтеся, прийміть свій стан і майбутні емоції. Зробіть глибокий вдих і почнімо. Дихайте повільно і рівномірно, поступово занурюйтесь у спокійний стан своєї свідомості. Уявіть себе на дорозі, яка веде вглиб вашої свідомості. Помічайте, як ви крокуєте по цій дорозі, відчуваючи під ногами м'яку траву або теплий пісочок. Перед вами відкривається сад. Придивіться, який він, чи квітучий і охайний. Можливо, там уже осінь чи навіть зима. Як багато там дерев. Відчуйте всі дрібниці і переживіть свої емоції. І ось ви далі продовжуєте йти по доріжці і роздивлятися все на своєму шляху. Відчуйте запахи, які вони, про що вони вам нагадують. Ви йдете далі і раптом помічаєте дитину. Це ваша внутрішня дитина. А ви зараз дивитесь на неї очима дорослого себе. Як ця дитина виглядає? Скільки їй років? Що вона зараз робить? Придивіться до її виразу обличчя. Вона рада вас бачити? Які емоції вона транслює? Дайте собі час просто поспостерігати за цією дитиною. А зараз підійдіть ближче і скажіть їй привіт. Що вона робить? Які її емоції? Які ваші емоції як дорослого? Якою б вона не була, чи сумною, чи радісною, спустіться на коліна, щоб бути з нею на одному рівні. Подивіться їй в очі, візьміть за руку і намагайтеся обійняти.
Чи змінився ваш стан? А її стан? Відчуйте тепло та любов, яка випромінюється від ваших обіймів. А тепер скажіть їй, що ви завжди з нею, що вона ніколи не буде сама. Вибачтеся, якщо коли-небудь ви не надали їй всю увагу, яку вона заслуговує, і обіцяйте зробити все можливе, щоб це змінити. І найголовніше, запитайте, чого вона хоче. Проведіть кілька хвилин, просто тримаючи свою внутрішню дитину в обіймах, і насолоджуйтесь цим моментом. Повідомте їй, яка вона важлива для вас, яку радість вона принесла в ваше життя. Дозвольте цій любові заповнити ваше серце та душу. Коли будете готові, виразіть подяку своїй внутрішній дитині. Повільно поверніться до свідомості, зберігаючи почуття радості і любові у своєму серці. Якщо ви помітили щось дуже важливе, чи внутрішня дитина намагалась вам щось сказати, запишіть ці думки одразу на папері чи в блокноті. Так ви не забудете і зможете повернутися до цього будь-коли, щоб зрозуміти, що потрібно вам і що зробить вас щасливішим чи спокійнішим. Після цього продовжуйте свій день, зберігаючи цей зв'язок зі своєю внутрішньою дитиною у своєму внутрішньому світі. Розуміння, турбота і любов до вашої внутрішньої дитини можуть покращити ваше життя, настрій і дати зрозуміти, що вам потрібно насправді. Пишіть в коментарях, що ви відчули, як пройшла зустріч і які висновки ви зробили для себе. А ми дякуємо за перегляд, зустрінемося в наступному відео.